Спасибі вам, хлопці, за те, що ви є, за те, що і нині на варті.
За волю, за козацьку долю! Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю. Упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. По всьому світу, але всі ми України рідні діти.
Ой, музики, грали, грали, гості пили, пили юшку, і очі не зводив, з мене як із грушки, з мене як із грушки. Музиченьки, грали, грали, гості пили, танцювали, а ми посміхались, смачно цілувались, посміхались, цілувались. Найменша сестра, бодай не зросла, світець здолала. Тобі я віддала життя своє і кожну мить знов думаю про тебе.
Наш продюсер зацікавлений в цьому, тому що він в нас афганець, він підтримує атовців завжди, він, можна сказати, навіть волонтер, тому що постійно передає в АТО різні там принади, все, що їм потрібно. І по можливості ми їздимо в АТО виступати для того, щоб підбадьорити бійців, вірити, триматися і не забувати, що вдома їх чекають рідні, щоб вони повернулися здоровими, тому що вдома їх завжди будуть чекати. Ми за них постійно молимося, і всі люди, які навіть не знають їх, вони ставлять свічки за цих бійців, щоб війна ця закінчилася скоріше, щоб вони поприходили додому і не було більше жертв.
Ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, ой, не питай, чия я, чия я,
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, та сплелися до кубки, ой, на горі. І посила камінно губами, візьми мене в полон.
Моя душа. Я народилась в Україні, люблю її єством своїм. Щастя бажаю тобі, Україно, миру в державі, кохання в сім'ї. Сьогодні тут отримала, не знаю, як ви від нас, а ми від вас настільки енергетично зарядилися, хлопці, то дай Боже вам здоров'я, наснаги, мужності, мудрості, а ви такі в нас є, на справжні герої України. Оплески вам, хлопці!
За патріотизм, самовідданість, активну допомогу та підтримання бойового духу військовослужбовців Донецького прикордонного загону в зоні АТО нагороджується Колош Валерій Петрович.
Ми розуміємо сьогоднішніх бійців, хлопців наших, як би сказати, їхні проблеми. О, ми ще проводимо роботу і, як би сказати, в мирному житті з бійцями, які прийшли з зони АТО, тому що, ну, їм потрібне плече, ну, старших братів, будемо казати, ті, які вже проходили через оцей злом післявоєнний. І того ми тут. Ми хочемо для наших бійців, да, подарувати ті хвилини радості і щастя, о, щоб вони перенеслися в свої сім'ї, да, о, до своїх коханих. Всі нас запрошують ще раз. І ми сьогодні вже бачимо, як це буде все відбуватися, яку будемо програму, що ну, ми будемо це першу програму робити, о, тому що бійцям от потрібно дійсно, щоб вони просто трошки перенеслися в ейфорію от мирного життя, знаєте. І ми будемо на Різдвяні свята знову приїжджати сюди, знову із своєю новою концертною шоу-програмою.
До прикордонників завітаєте?
Обов'язково.
І скажіть, будь ласка, коли самі були на війні, про що мріяли? Які думки були?
Ой. <laughs> Та ви знаєте, я думаю, що у кожного бійця одна думка. Перш за все, щоб став мир, да? Щоб перестали вбивати один, один одного. Да? От, і завжди була мрія. Да? От я мріяв, як я повертатимусь додому. От оця мрія, напевно, вона мене зберегла.